Он яка купа дров. Гарно наскладали. Заготовляють люди. Всім привіт! Я вас вітаю. Ну що, треба дивитися гриби. Сьогодні, нагадаю, у нас шосте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ходив я й до цього декілька разів. Це намагався знайти строчків, але в цьому році по строчках взагалі майже нічого. Двічі я по, по чуть-чуть знайшов та і все. А це дивлюся в Фейсбуці, в наших грибних групах люди вже викладають, знаходять маслюки, навіть уже білі гриби, ну то вже в Карпатах, в Київському регіоні. Вікторії великий привіт. Вона великий молодець. Великий привіт великим молодцям. От, тому, як кажуть, додала вона ажіотажу і наснаги подивитися і в моїх місцях. Зараз я от прямую, заходжу на гору. Бачите, який тут красивий ліс, як то кажуть, не тільки в Карпатах. Єдиних є гарні ліси, а й у нас на півночі Чернігівщини також. Попрямую туди до соснового лісу, там, я знаю, є гарні місцяки, можливо, якийсь маслюк там і є, тому пішли, подивимось. Гарний ліс, можливо, пощастить із грибами. Місцина тут шикарна. Ялиновий ліс, закінчується і починається молода така посадка із соснами. По осені завжди тут набирає, кажуть, добрячі кошики грибів. Але подивився, тут от такому, ну, більш густому нічого немає. Але от така от посадка закінчується. Тут такий бугор. На нього постійно світить сонце. І що ми можемо бачити? Ось вони перші. Подивіться. Ось один. І отут який величезний.
Ха. Ось другий маслюк. Це просто фантастика. На такому пригорку. Так їх ніде нема, щоб десь було отут в лісі. А ось тут є. Тому зараз ставлю камеру, будемо зривати і перевіримо, наскільки вони... А, ось іще, боже, я це й не побачив. Диви, би рукою не притиснув, то не помітиш тут їх в траві. Це просто неймовірно. Радості немає меж. Ось. Ну що, будемо зараз перевіряти, якої вони якості. Оце так так. Так, ну подивіться. Ось тільки що я першого зрізав. Абсолютно чистий, класний молодий грибок. О, такий от красень. Давайте будемо забирати тепер ці, дивитися, наскільки вони червиві чи не червиві, бо всі знають, що маслюк він такий, але ні. О, зазуляко є. Атмосфера просто шикарна тут у лісі. Цей також чистенький. Так, і оцього велетня. А я навіть думаю, коли вони, вони, дивіться, вже тут декілька днів і сидять. О, ні. Ну, а цей червивий. Я то його заберу, як знахідку показати, але він червивий. От давайте як... О. Хоча ні, тільки нога. Я так ногу тут виріжу і тут виріжу. Отут добренький. Але отакі от перші три. Можливо, сьогодні вже нічого і не буде, але отакі два хороших, ну один ногу почищу, але буде. Буде добре. Чудово. Дивимось далі. Можливо, ще щось попадеться. Скажу вам так, йшов я до лісу, звичайно, з надією щось знайти, але шансів було небагато. Знову ж таки, тут проходив в іншій частині молодої такої соснової посадки. Нічого нема. А от тут подивіться. Ви їх бачите? Гляньте, які тут. Ось вони красені, ось вони. Ого! І ось пара. Так, чотири штуки. Знову ставимо камеру і перевіряємо. Гриб де-не-де, але є. Я кажу, що сподівань було мало тих шансів. Сподівання були, шансів було мало їх знайти. Але отут, на відкритій місцевості, де прогрівається земля, є гриб. І це, е, ну, хто буде дивитися, тому майте на увазі, що це північ України, майже крайня північ України. І якщо вже в нас щось є, я впевнений, що і в ваших краях, якщо ви південніше Чернігівщини, то у вас також буде. Ладно, давайте дивитися, що за гриби, яка в них якість. Так, тут зараз поки Камеру ставив, знайшов ще одного такого, дивіться, маленького. Якраз тут на сонці добре видно хороший цілий гриб. Так, сусіда його забираємо. Цей чуть-чуть ніжка червива. Але нічого, то вже вдома буду перебирати. Цей трішки червиватий. Давайте оцих велетнів дістанемо. Вони вже навіть переросли, я вам скажу. Подивіться. Вже бачите? Пліснява така, нічого собі, скільки вони тут сиділи. Отак чуть-чуть обріжемо це. Також трішки нога та й червива. А цей, а цей хороший. Цей хороший, це будемо забирати. Та ми всі будемо забирати. Але ж, як знахідка показати вдома треба, що були гриби. Угу. І цей червуватий. Так що з цієї партії от я знайшов п'ять грибів. Один маленький хороший, а три червиві. Але нічого, тут головне, що гриб є. Тому дивимося ще. Перші гриби, вони самі бажані гриби. Їх можна навіть знайти, там, не знаю, п'ять чи десять штук. Але вони всі рахуються, ніби як коли в сезон, там ніби як сто зібрав. От подивіться, який один. Маленький, прималенький маслючок. Свіженький і хороший. А радості, скільки він приніс. От один ще. Хм. Забираємо. Який же він класний. Який же він класний. Ось в оцій темнішій частині лісу немає. Але ж перевіряти треба. Тому й ходиш з однієї локації на іншу. Дуже потрібно уважно дивитися. І вже є у нас знахідка. Дивіться, до речі, у нас яка тут горбиста місцевість. Ось таке Полісся, воно не тільки рівне. На Чернігівщині у нас ото воно іменно таке. Так. А де то я ножа поставив? Тепер ще й не, не ножа не знайду. І грибів не знайду. А, во. Тільки на відкритій місцині. Тільки на відкритій. Так.
Давайте, щоб тінь сюди не падала. Ось які. Ось які гриби. Їх таки не помітиш. Вони в оцих травах, от подивіться як. Треба дуже уважно дивитися. Так. Опа. Ну йди сюди. Це такий твердий, такий якийсь. Такий твердий. Але нога червива. Нічого, як знахідку забираємо. Червива не червива. Зараз всі гриби добрі. Так. І ось. До пари тобі красень. Також червива. Ну, ще ради експерименту. Угу. Бачите, вам видно? Цей майже весь червивий. Але як знахідку все рівно заберу, щоб вдома показати. От один до одного та вже є якісь там гриби. Ще все-таки, я думаю, вийде. На суп сьогодні вже є. Але ще подивимось трішки, що воно тут буде. Добряче, вже тут я обдивився цю місцину. Ну, ще одного той знайшов. А, кажу одного. І Бог вам кажу, стільки помітив оцього. Я зовсім до іншого йшов. Оце так номер. Це називається ходи, шукай. Дивися. Чесне слово, я цього не бачив, тільки камеру вмикнув, думаю, зараз от, отут, буквально метра за два. Ото таки дивишся, його в траві взагалі не видно. А це он ідеально чистий гриб. Так. Та скільки я вже тут ходив, дивився. Бо воно понаматував тих кіл. Туди-сюди дивлюсь, туди-сюди. Я ж то помітив оцього гриба. Ось він прямо на сонці вже і потріскався. І потріскався, але нічого. Що собі перші гриби. А цей на сонці червивий. Але все рівно буду його забирати. Ось такі знахідки. Ну, вже це місце будемо зараз полишати, йти далі. Ще є одна, один такий сосновий ліс. Глянемо і там. Хоча той сугубо осінній. Весною мало грибів зустрічається. Але все рівно глянути треба. Так, а це собі йду. Ось тут сосновий ліс. Яблунька маленька. І дивіться, що тут росте. Хм. Нічого собі. Нічого собі.
Рядовки що, чи що? Чи що? Подивіться. О, такі грибки. Здається, вона. Угу. Так що не тільки маслюки. Та й тут. Та й нормально їх тут. От. Тут все в грибах. Все в грибах. От так от. От такі от. От такі от знахідки. Хто б міг би подумати, що вони зараз отак от можуть тут бути. Але вони є. Тож давайте будемо їх забирати. І тут. Оце так неочікувано. Ого. Ось. Я то ще запитаюся, що це за гриб я. Хм. Це ж рядовка. Може, то тут уже погані. Тут, мабуть, краще буде. Ви подивіться, що тут робиться. Тут все в грибах. Тут просто все в грибах. Куди не піди, і вони. Але тільки виключно під цим деревом. Давайте ще з іншої сторони зайдемо. Так. Так, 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 так. Вон які красиві. Вже навіть скажу вам, деякі екземпляри так добряче переросли. Але все рівно я запитаюся. Бо ніби й знаю там рядовку травневу. Але їх можна з чимось сплутати. Є в них такі нехороші двійники. Просто подивіться, маленьке дерево і скільки тут грибів. Я то їх заберу, а потім буду. Боже мій, боже, боже, все в грибах. Виключно маленька яблунька. І скільки ми з вами тут їх знайшли. Ото просто фантастика. Зараз я це все порівняю, щоб було все в мене був порядок. Так. Оце так так. Просто неймовірно. Купа тут і купа там грибів. Ти що, ти що?
Рухаюся до наступної місцини, наступний сосновий ліс. Йду от таким от гарним березовим. Тут за місяць має бути чимало білих грибів. Але вони тут починаються десь з червня місяця. Так, і на рахунок тих рядовок, що я взяв. Ну, от на дев'яносто відсотків впевнений, що це нормальні їстівні рядовки. Тому що як виглядає травнева рядовка, то називається як травневий такий от білий гриб. То я знаю, як виглядає. До речі, у нас у сусіда біля абрикоса вона росте, вчора я бачив. Тому зараз я зроблю вставку, це вже зрозуміло, коли буду повертатися додому. Я її познімаю, якщо він її не забрав, і вам покажу. Ну то сто відсотків рядовка травнева. Ну а ці гриби, то в принципі в мене є в кого спитатися. Я думаю, що це нормальні, але все рівно треба буде уточнити. Те, що обіцяв показати, як росте рядовка. Ось вона тут. Отут біля абрикоса. От. Ось вони рядовки. Ось вони. Оце вже сто відсотків вони якраз. Ось тут група. Так. Ось вони тут красені. Так, і по дорозі до лісу, в таких от хащаках, тут клини, трішки осики і верби. Ось це вже точно сто відсотків вона. Подивіться. Опа. Ось. Ось. Так, малечу залишимо. Ось це вже сто відсотків рядовка травнева. А оті, що за рядовки я збирав, ну, то я кажу, ті є в мене в кого спитатися, ще раз повторюсь. А ось вона, подивіться. Ммм, яка красуня. І ця така маленька. Ніколи в цих місцях їх не зустрічав. Але вони такі цікаві, що можуть рости де завгодно. Дивіться, ніби маленький білий грибок. М. Чудово. Чудово. Я вже в іншому лісі. Тут він по сусідству десь потрібно пройти кілометр від попередньої локації. Ми були з вами аж там, там, на тій горі. Перейшли сюди і все ж таки тут грибів поки що нема. Тому сенсу довго ходити я не бачу. Зараз буду вже повертатися додому. Якщо щось по дорозі трапиться, то само собою я вам покажу. Якщо ні, то вже будемо дивитися фінальний результат сьогоднішнього походу.
Так, ну пройшовся я ще по деяких місцяках. Е, знайшов декілька зморшкових шапинок сухих, але не став, як кажуть, уже вмикати камеру та й показувати всім, вони вже і так набридли. Ну, а результат у нас з вами сьогодні просто, я думаю, ну це фантастичний. Я сьогодні, правда, з пакетом, тому що ходив в далекі ліси та і взагалі не думав, що будуть якісь гриби. А подивіться, які тут маслюки у нас сьогодні. Перші маслюки. Ой, почистимо, буде смачний суп. Так, попадалися і червиві, але в більшості гарні. Цей гриб я ще визначу, що він такий, рядовка, але яка рядовка? Забув, як вона називається. А тут ось. Оця і ще декілька таких штук. Оце вже рядовка травнева. От справжній класний, чудовий весняний гриб. Тому, як кажуть, гриб є, треба дивитися, треба шукати. Як кажуть, от якщо у нас на півночі вони пішли, тому думаю, що, і ще раз повторюсь, і в ваших краях також вони будуть. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу і всього найкращого. Всім па-па. До наступних зустрічей.